Шановні павлоградці, знову квітковий ринок. Ми звертаємося до вас з великою подякою, що ви не полінилися, прийшли до нас, ми зібрали підписи. Ми зібрали дуже багато підписів. От, і тепер ми хочемо їх направити президенту, Міністерству оборони і прем'єр-міністру. Прем'єр-міністру, в общем-то. Вот. Дуже, що ви не полінилися, що ви це нас піддержали. Ми навіть і не сподівалися на таке. Але ви нас піддержали. Дуже ми вам вдячні. Так що будемо ждати відповідь. Щоб нам поміняли оцю злочинну владу, як ото казали раніше, на військову адміністрацію. До нас вже приходили хлопці, які воєнні, так що ми вже навіть знаємо, коли це приблизно буде.
Шановний пане президент, ми сподіваємось, що ви звернете на нас увагу і будуть прийняті якісь відповідні заходи для цього. Дякую вам велике.